Усім привіт! Сьогодні у нас одразу три рецепти, як закрити чорну смородину на зиму. Кожен спосіб по-своєму класний і смачний, а головне, ніяких складнощів, все елементарно. Рецепт номер один. Чорна смородина без варіння. Цей спосіб зберігає максимум корисностей, вітаміни вам скажуть дякую. Беремо один кілограм смородини, добре миємо. Викладаємо в один шар на рушник і чекаємо, поки повністю висохне. Сухі ягідки висипаємо в суху миску і подрібнюємо блендером або м'ясорубкою. Потім поступово додаємо кіло двісті цукру. Добре вимішуємо, щоб кристалики цукру розчинилися до останнього. Накриваємо миску кришкою чи рушником і лишаємо на ніч у прохолодному місці. У перші дві години кілька разів перемішайте, щоб нічого не залишилось нерозчиненим, це важливо. Вранці отримаємо майже готове ягідне желе. Ще раз розмішуємо. Розливаємо у сухі холодні стерильні баночки. Закриваємо капроновими кришками. Зберігаємо в холодильнику. Взимку до чаю саме воно. Рецепт номер два. Желе з чорної смородини. Жодного желатину, тільки ягідки і цукор. Застигає так, що можна різати ножем. Беремо один кілограм промитої смородини. Додаємо один кілограм цукру і гарно розтираємо, щоб пішов сік. Ставимо на сильний вогонь і доводимо до кипіння, помішуючи. Після закипання варимо п'ять-сім хвилин. Піну не знімаємо, вона сама осяде. Далі зменшуємо вогонь і варимо ще три хвилини. Увага! Загальний час варіння не більше десяти хвилин, інакше желе не загусне. Вимикаємо вогонь і протираємо ягоди через сито. Вичавки не викидайте, з них буде чудовий компот. Ягідне пюре у стерильні баночки. Лишаємо застигати без кришок. У нас пройшла ніч, желе тримає форму. Можна навіть перевернути банку. Тепер накриваємо сухими стерильними кришками і ставимо в погріб або комору. Рецепт номер три. Густе варення з чорної смородини. Готується в один етап без заморочок. Виходить густе як желе, хоча жодного загущувача.
Смородину миємо, просушуємо і перекладаємо в каструлю. Додаємо воду кімнатної температури і ставимо на плиту. Ставимо на сильний вогонь і доводимо до кипіння, помішуючи. Потім зменшуємо вогонь і варимо п'ятнадцять хвилин, періодично помішуючи. Вимикаємо вогонь і додаємо цукор поступово в кілька заходів. Добре розмішуємо, даємо постояти десять хвилин. Варити більше не треба. Ще раз перемішали і розлили по стерильних баночках. Закриваємо сухими кришками. Перевертати і закутувати не потрібно. Зберігаємо у прохолодному місці. Чорна смородина на зиму в трьох варіантах готова. Обирайте той, що вам по душі. Тицяйте лайк і підписуйтесь на канал.